Президент США Дональд Трамп зустрінеться з Путіним в столиці Угорщини Будапешті. Про це повідомив американський лідер після телефонної розмови з диктатором. За його словами, на зустрічі обговорять шляхи завершення російсько-української війни. Переговори мають організувати впродовж найближчих 2 тижнів. Трамп також повідомив, що сторони домовилися провести наступного тижня зустріч радників високого рівня. Американську делегацію очолить держсекретар Марко Рубіо, а місце визначить найближчим часом. Крім цього, очільник Білого дому заявив, що запитав Путіна під час розмови, чи той не проти, аби США надали Україні ракети «Tomahawk». Останньому така ідея нібито не сподобалася.
I really appreciate it. I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Я дійсно сказав: ви не проти, якщо я подарую кілька тисяч томагавків вашим опонентам? Я йому сказав саме так.
I did say that to him. I said it just that way.
Йому ця ідея не сподобалася. Ні, я сказав саме так.
He didn't like the idea.
Іноді треба бути трохи легковажним, але він цього не хоче.
<laughs> He really didn't like the idea. No, I said it that way.
Томагавки – це грізна зброя.
You have to be a little bit lighthearted sometimes, but no, he doesn't want Tomahawk.
Це грізна наступальна, неймовірно руйнівна зброя.
Tomahawk is a vicious weapon. It's a vicious, offensive, incredibly destructive weapon.
Ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками.
Nobody wants Tomahawk.
Зустріч президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа розпочнеться сьогодні о 20-й годині вечора за київським часом. Це стало відомо завдяки опублікованому графіку очільника Білого дому. Зазначається, що переговори відбудуться в неформальній обстановці за обідом і будуть закриті для преси. Після зустрічі Трамп відправиться до Флориди. Там тим часом президент Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтона. В нього запланована зустріч з представниками оборонних компаній, де має обговорюватися додаткове постачання Україні систем ППО. Також планується розмова з представниками американських енергетичних компаній. Після цього глава держави зустрінеться з Трампом. Український лідер наголосив, що мова сили та справедливості обов'язково спрацює щодо Росії. Москва одразу поспішить поновити діалог, тільки почувши про томагавки, резюмував Володимир Зеленський. І з самого ранку російські окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона. 56-річний чоловік дістав вибухову травму та уламкові поранення ноги, поінформували в обласній військовій адміністрації. Постраждалого ушпиталили в стані середнього ступеня тяжкості. І 30-річного поліцейського поранили окупанти в Пологівському районі Запоріжжя. Ворог атакував чоловіка FPV-дроном. Постраждалому надали медичну допомогу, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом за добу росіяни завдали понад 6 сотень ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Вночі ворог масово атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Постраждали дві жінки. В Кривому Розі виникла пожежа на території промислового підприємства. Понівечена енергетична інфраструктура, повідомив виконувач обов'язків очільника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. По Нікополю і Покровській громаді агресор бив артилерією та FPV-дронами. Пошкоджені 4 приватні оселі та 3 багатоповерхівки.
Уночі в російському місті Сочі пролунали потужні вибухи. Місцеві жителі повідомляють, що там спрацювала протиповітряна оборона, яка начебто відбивала атаку безпілотників. За даними очевидців, над районом Адлера чули щонайменше 3 вибухи. Також у місті всю ніч лунала повітряна тривога, туристів в готелях спустили в підвали і підземні паркінги. Про вибухи також повідомляється і в тимчасово окупованому Криму. В Гвардійському, ймовірно, палає нафтобаза. І 1,5 мільярди євро на зміцнення обороноздатності Європи в умовах війни Росії проти України. Саме стільки погодили виділити чиновники Європейського Союзу. Про це повідомляє Bloomberg. Згідно з заявою ЄС, Данія, яка нині головує в Раді Євросоюзу, досягла попередньої домовленості з Європарламентом про фінансування грантів до 2027 року. П'ята частина коштів, тобто близько 300 мільйонів євро, спрямують на посилення оборонного співробітництва з Україною. Зазначу, після ухвалення нового бюджету Європейського Союзу програму планують доповнити додатковими коштами. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Це вся інформація цього випуску. Більше наступних.